Доброго дня, мої любі підписчики та гості мого каналу. Сьогодні в мене такий гарний день, як і на вулиці, сонячний, теплий. І не випадково я в такій гарній вишиванці. Сьогодні в мене день народження. Я хочу всім подякувати, хто мене вітав. Дякую вам і також бажаю вам миру, здоров'я, щастя і гарних днів в своєму житті. Я в такій гарній вишиванці сьогодні. Це мені донечка привезла, подарувала. Я дуже рада. Я не раз дивилася в інтернеті мовчки і насолоджувалась тими вишиванками, які викладають в інтернеті. І донечка піддивилася та й сьогодні привезла мені ось цю таку гарну сорочку. Такий колір я собі бажала і таку вишивку. Я дуже вдячна своїй донечці. Синочок теж мене порадував, <laughs> дивлячись на мою працю, як я сушила на деках і яблука, і груші, все, що тільки можна сушити, я сушила на сонці, на даху. І ось недавно я вам говорила, ми їздили на Нову пошту по подарунки, ну, по посилки. І оказується, синуля мені виписав і вислав таку дуже гарну річ. Зараз я вам її покажу. Ось така велика коробка. Я її ще, вона простояла в мене, певно, зо 3 дні. І я мала терпіння не розпаковувати її. А зараз разом з вами ми розпакуємо цей мій подаруночок. Навіть не знаю, як її відкрити.
Там на паузу.
Мені допомагають. Ой. Це мені прийдеться добре трудитися, щоб насушити в цій сушарці. Сушарка ця, бачу, на 7 дечок. Тут можна сушити і вишні, і груші, і виноград, трави всякі. Ну, я дуже задоволена подаруночком. Я то його зараз розпакую, але без сторонньої допомоги я її включати не буду, тому що, ну як, спочатку треба підготувати ще фрукти і овочі, бо, допустимо, одних яблук буде багато, треба трошечки всього сюди покласти, щоб її випробувати. А сьогодні в мене день народження і цим займатися я не буду. Приїхали дітки, і в мене шум, гам в хаті, внучечка моя золота, найдорожча дівчинка. І я хочу їх трошечки пригостити, але так, трошечки там шашличок, уха, таке, знаєте. Ось, всім дякую, всім дуже дякую, всім бажаю здоров'я, щастя, миру. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і буду дуже вдячна. Ставте вподобайки і будемо спілкуватися з вами.
Роботи трохи переробила. <clears throat> Зараз вже обід, і гриби сушаться, і повідварувала гриби, і там дещо ще поробила. Завтра хочу поїхати на базар, мед продавати, то пакувалася і ладнувалася, а зараз їду на нову пошту. Також потрібно відправити мені посилку з медом. Люди заказали. На вулиці знов жара. Вже так тішились раніше теплом, а тепер щось вже не годні переносити цю жару. Ну все, я поїхала, машина чекає. Посилку ми відправили, упаковували вдома свою упаковку, тому що упаковка дуже дорога. О, то ми вдома все зладнували і вже тільки відправити нам залишилось. Ми відправили все, їдемо далі по покупки. 6 годин ранку, я вже на базарі. Тут у мене мед та такі торбинки з лаванди пахучі. Продавців море, а покупців ще немає. На дворі прохолодно, трохи ноги змерзла. Ну нічого, буду чекати своїх покупців. Гарної мені вдачі. О, що мед. Кукурудзу я вже взяла.
Надо стати.
Ой, яка краса. По чому така красота?
Жіночко, що це за відео ходите тут знімаєте?
Я хочу ріднім показати, який гарний базар. Вам що, жалко? Може, ми висушимо.
Да.
Прийшли ми в ATB з внучкою. Зараз подивимося ціни. Що ти хочеш, доць?
Ще сушений банан.
Давай купимо такий свіжий висушимо.
Ну, давай.
Давай. У нас же ж є тепер сушка.
Це щоб він такий прям був, бачиш, це сушений банан.
Ага.
А це суміші.
Ага.
Я не хочу суміші.
Так, куди йдемо? Йдемо подивимося до круп.
Йдемо?
Ні, ні, подивимося до круп.
О, цукор дешевий по 29 гривень, у нас 34. Кокосова, мені треба макову начинку. Ванільний цукор. Візьмемо за 4 пачечки. Він не випаде там? На.
Ні, не.
На. А тепер мені знаєш, що ще треба?
Скажи, що я тобі зроблю.
Макову начинку.
Вот, а це макова начинка.
От і все. Чекай, чекай, чекай. Макова начинка. Ой, щось дуже дорого, ні. 60 насіння маку. А, насіння маку. Ми візьмемо такого. 32 гривні. Бери. Так. Тепер вермишельку яку візьмемо додому, доць? М? Яку ти хочеш макарони, Соломій?
А які ти візьмеш?
Які ти хочеш?
Які, знаєш, які?
Які тобі будуть подобатися, ну?
Ці, я буду
Давай, вибери. Шпагеті такі?
Спагеті.
Ну, бери, клади.
Зараз я подивлюся, яка дата.
Я 41 гривню.
Мене мама вчила звідси брати.
М?
Мама вчила звідси брати. Тут, типу, вони кладуть самі останні, чи що вони?
Звідси?
Срок виходить.
А, 39. Ну, давай, бери. Пішли далі. Пішли, донечко, далі. Мами свої. Возики, у мене свої. 35. Отакі 35. Ну, в принципі, не будемо їх брати, ми вчора взяли. Так. Це далі йдемо до приправи. Я морозиво. Я візьму, Соломійка, вибери морозиво, доць.
А мені мама візьме.
Мені не треба морозива, я не буду їсти.
То може тобі треба якась приправа?
Оце ж треба було перцю, може, купити, сушити.
Давай зробимо макарони по-флотськи.
О, давай візьмемо це. О, да, давай візьмемо оце. Да, курячий бульйон.
Це він.
Максим любить курячий бульйон. Ну, очі розбігаються, що нам треба. А. Так, візьмемо пшеничний суп. Як класно.
Оце таке.
Дівчатка, я сьогодні віддихаю, гуляю по супермаркету.
Куди йдемо? Та о, у мене вже не дуже.
Ну, пішли, пішли щось.
Я не знаю, де мама.
Візьмемо. Таких солодощів ніяких не хочеш, Соломія?
Ні, не хочу.
Да?
Може візьму якусь шоколадку просто.
Ну, бери. Тільки це вдома будемо їсти, да?
Не знаю. Хорошо.
Давай. Яку вибереш? Отаку я тобі купляла з горішками. Ні?
А є така без горішків?
А, без горішків нема, вони всі з горішками, бачиш? А ось така ще. З білою.
Ось тоді дивись така.
Давай. Яку? Ну, бери таку. Так, пішли далі. Далі, дівчатка, йдемо. Нашу. Соломійка хоче шоколадку. Там нічого нам не треба. Знаєте що? Ну, йдемо далі.
Хліб не те.
Хліб. Ні, такого.
Зефір може.
М?
Ну, може якийсь.
Хлібчик я не знаю.
А там кава є і чай.
Ні, кави нам не треба.
А чай?
Візьмемо, може, такий хліб один. А він такий черствий, не хочу. Отакий смачний мама брала. Такий вацик. Так, знаєш що, йдемо туди до пельменів.
Дивись, а ти хочеш пельмені взяти?
Дівчатка, 15 гривень картопля. О, яка. І для чого її садити?
І це кавуни є. Воно таке маленьке, кілограм 26
Угу. Чуєш, а це ж ми мали банана сушити, так? Да?
Так. Тут немає, я не бачу.
Чекай, подивимося. Мандарини по 69. Грейпфрукт перший гатунок 76, манго перший гатунок. А, це яблуко сортове. Яблуко 93 гривні. Повний капець. Оце перець салатний 34. Зелений. Оце туди. Це все в нас є. Помідорки є. Я була сьогодні на базарі, помідор море. Просто все завалено помідорами. Які хоч, і рожеві, і жовті, і червоні. Яка смакота для котиків. Що хоч є. Ой, що ти хочеш, доць? Бери, що хочеш. Пішли, де томат. Зараз, зараз ми візьмемо томат. Улюблений. Майонези не беремо. А ну відійди десь, я подивлюся. 25. Ну, в принципі, такі ціни, як у нас.
Кетчуп. Соломійка, взяти до макаронів кетчуп?
Так.
Який ти хочеш вибрати десь? Вибери.
Дитячий.
Давай. Дитячий.
А макарони по-флотськи в тебе є? М'ясо.
М'ясо. Ми зараз візьмемо що.
М'ясо?
Кетчуп. Ось такий візьмемо. А це кетчуп шашличний. А це не томат. До борщу. До борщу візьмемо такий до борщу. А, ні, це вона з томатом. І це вона з буряками. Буряками. І це томат вибрати. Угу. Ну, тут слухай. О, таку візьму. Хочу. Таку томатну. Пішли до м'яса. О, вибір. Мішутка ці маціпуньки. По чому вони? 174 гривні.
Спитай маму, яке вона мені бере. Те, що вона бере, і вони дуже смачні.
А ти які, ну ти ж бачиш, бачила, які мама бере упаковку?
Ні. Давай мама спитаємо.
Ну, біжи, питайся. Є, хорошо. Курки. Сирники. На ковбаску любить на бутерброд. Яку взяти ковбаску? Молодь. Все є, але ціни захмарні. Що взяти, Соломія? У нас вже вечір, я вже вдома, привезли мене додому. Що я вам хочу сказати про базар? Базар мені сподобався, базар великий, продавців багато, покупців менше, бо зараз грошей в людей, можна сказати, майже й немає. В основному купують овочі, фрукти на закрутку, помідори, огірки, сливки, таке, знаєте. А про мед мало хто питається, але мені вдалося трошечки продати.
Хотіла вам зняти, то не вдалося, тільки там кілька хвилин, тому що люди не хочуть, щоб там знімали не тільки їх, а навіть і їхню продукцію не хочуть, щоб знімали. Не всі, звісно, але я вам скажу, що війна лишила на людях великий відпечаток, чи відбиток, як казати. Тому що агресивні один до одного, на базарі треба бути вже в 5 годин, десь трошечки не на те місце стала чи посунулася, вже між собою сперечаються, сваряться. Ну, така, знаєте, неприємна така обстановка, я вам скажу. Я вже давно була на таких базарах. От була на ярмарці медовій, то там дуже сподобалось. Там якось, я не знаю як. Так було і спокійно, і тихо, знаєте. Ну, звісно, покупців там покупці йшли тільки сугубо за медом. А тут ні. Меду небагато на базарі, тому що мед, я ж кажу, цього року його мало, і не кожен зміг його викачати і привезти. Як викачали, то тільки для себе. Ось. Але я вирішила спробувати, ну, певно, я більше і на той базар не поїду, бо я вам кажу, 5 годин вже треба бути на базарі, ніч, темно, і це раді того місця треба приїхати. Я ж кажу, а покупців таких, на яких я розчитувала, купців, то немає. Це мене виручило тільки те, що люди, які купували в мене на ярмарці медові, мені зателефонували, бо я давала свою візитку, і це, можна сказати, я раді них приїхала, тому що вони мені заказали мед, і я приїхала. Вони прийшли до мене, вони з вечора телефонували, я ночувала в доньки. Я їм сказала, на котру годину я буду на базарі, потім рано вони мені телефонували, де я стою. І прийшли, і купили, і я їм дуже вдячна, що вони мене виручили. І я їм казав, той продала цей мед, хай собі смакують, хай лікуються ним, бо дійсно мед – це ліки. Ну все, будемо братися до сну, тому що приїхала зі мною внучка моя, лишилася в мене. Всім бажаю мирної, тихої нічки. І до завтра. А завтра побачимо, що нам день покаже і подарує. Спокійної вам нічки.